З ініціативи відділу освіти Галицької районної державної адміністрації у районі щороку проводиться конкурс патріотичної пісні серед учнів загальноосвітніх шкіл. Цьогорічний конкурс проходив у переддень 70-ї річниці Української повстанської армії і зібрав найбільшу кількість учасників, щиро закоханих в українську пісню, яка тісно пов`язана з героїчною історією та багатою культурою нашого народу.
Учасників конкурсу щиро привітали люди, які постійно перебувають на передовій патріотичного виховання молоді, голова районного братства вояків ОУН-УПА Микола Яцьків та міжрайонний військовий комісар Борис Ястремський. Згодом в інтерв'ю нашій телекомпанії вони зазначили, наскільки важливу роль відіграє українська пісня у формуванні національної свідомості молодих людей.
Кожна пісня має своє якусь ціль, якусь має. А пісня, патріотична пісня, вона якби створена для цього, щоб виховувати молоде покоління. Патріотична пісня – це є частина нашої історії. Тим більше сьогодні ми відзначаємо 70-ту річницю створення УПА. Знаєте, багато пісень загубилось, багато пісень писалося в криївках. І деякі пісні дійшли до нашого дня, до сьогоднішнього. І я, як голова районного братства УПА, дуже дякую всім, хто ще підтримує цей патріотизм, цю нашу визвольну боротьбу, яка велася більше 10 років.
Такі конкурси постійно проводяться і вони мають великий вплив на молоде покоління, для яких є героїчне минуле воїнів Української повстанської армії, є натхнення для життя в майбутньому, для того, щоб збудувати і створити таку державу, за яку боролися наші предки.
А один із юних учасників конкурсу Дмитро Бутар із Дубівців сказав, що ці пісні любі його серцю саме через притаманний їм національний колорит.
Бо вони українські, а я живу на Україні.
Такої ж думки і сестри Вікторія та Діана Козюк із Залукви.
Ми українці, ми український народ і любимо свою країну, і є патріотами України, тому саме співаємо українські пісні.
Про велич рідної пісні співали і зі сцени Народного дому.
Дай усім терпіння і добра, мені ж дай пісню ту, що не вмира.
Саме популяризація патріотичної пісні – головне завдання кожного конкурсанта, вважає учениця Галицької гімназії Анастасія Томашевська.
Тому що я патріот своєї держави і я стараюся співати тільки про Україну.
Ти у Красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Загалом на сцені Народного дому виступили представники талановитої молоді з 26 шкіл, які змагалися за право взяти участь в обласному конкурсі патріотичної пісні.